Вітаю вас, дорогі козероги! Таропрогноз для вас на грудень місяць, завершальний місяць цього року. Подивимось, чим буде багатий цей місяць для вас, які будуть події та на що звернути вам увагу. І так, перша карта для вас, дорогі козероги. Карта десятка кубків, карта сімейного щастя та сімейної гармонії. Говорить про те, що якщо ви одружені, досягнете гармонії у вашій сім'ї. Можливо, будете більше часу проводити разом. Карта єднання сім'ї, карта воз'єднання з родиною. Якщо на відстані, то вже будете ви разом, воз'єднається ваша сім'я. Карта сімейного щастя, карта сімейного добробуту. Також може говорити про те, що хтось одружиться, якщо ви це плануєте, або можете навіть отримати пропозицію про одруження або пропозицію того, щоб жити разом. Тобто тут карта такого, знаєте, от карта добробуту та сімейного щастя, такого благополуччя і якихось спільних інтересів. Можливо, разом будете займатися якимось хобі або те, що от вам цікаве для обидвох. Якщо ви не одружені, то може бути карта воз'єднання з вашою сім'єю, сім'єю, з вашими батьками, рідними, близькими. Карта Лицар мечів говорить про те, що, можливо, буде ситуація, в якій вам потрібно себе або захищати, або діяти, і діяти дуже рішуче, діяти наполегливо, прагнути до того, щоб ви отримали результат в тому питанні, досягати перемоги в цьому питанні. От, і ще одна карта для вас. П'ятірка мечів говорить про те, що ця ситуація може викликати певну напругу, конфлікти у вас, і також може бути те, що потрібно буде якби відстоювати свої права, захищати свої права. Може бути також, що ем, може бути якийсь такий от незавершений конфлікт, коли ви ще якби не все сказали, не все договорили. Ще дивимось по оракулах, що очікує вас в грудні місяці, дорогі козероги. І так, перша карта, карта розвилки, говорить про те, що будете приймати рішення, будете стояти, знаєте, наче перед вибором, і будете приймати рішення, який варіант вам обрати, той чи той, тією дорогою піти чи іншою. А, от, таки, знаєте, як роздоріжжя, роздоріжжя, на якому саме вам треба буде обрати шлях, яким іти, рішення, яке прийняти, от, ситуація, яку, скажімо так, вирішити першою. Карта удачі говорить про те, що ви правильно приймете рішення. В цьому питанні вас, бачите, навіть сама доля вам буде вас супроводжувати і приймати правильне рішення. От сама удача за вами буде йти, скажімо так, по п'ятах. І карта зорі, карта виконання бажань, того, що ви рішення приймете правильно. Можливо, це, знаєте, вибір, ви не знаєте, от у вас є два варіанти, не знаєте, як поступити, але врешті-решт ви виберете правильний варіант, тому що цей варіант вам допоможе реалізувати свої якісь задуми, плани, бажання, цілі. От, ось такий місяць буде для вас, грудень місяць, дорогі козероги. Бажаю вам якнайкращого місяця, бажаю вам якнайкращого прийняття, мудрого прийняття ось цього рішення, де ви будете стояти на розвилці. Бажаю вам сімейного щастя, сімейного добробуту і зустрінемось з вами уже в наступному році.